<clears throat> Кашель, старість не радість. І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик про мою закупочку трансформерів. Різних трансформерів. Від мацюпуньких, чуть-чуть більших, і трансформера студійної серії Voyager Class. По-моєму, що да. Це Mixmaster. Ось такі от маленькі закупочки. Давайте подивимось на кожного по порядку. Це у нас Shockwave по фільму Bumblebee. На початку ви пам'ятаєте цю прекрасну битву. Був період, коли я максимально хотів якогось трансформера. Я знайшов в магазині в нашому в місті ось такого от Шоквейва. І я його купив. Цікаво, що цей Shockwave, новий запакований, обійшовся мені в ту саму ціну, навіть більше, він коштував більше, він майже 100 злотих коштував, ніж цей Міксмастер. Практично в ідеальному стані студійної серії, бо це також студійна серія, ще й Voyager Class. Оцей дорожче за цей. Але цей без коробки і без інструкції. Але мені все одно. Мені все одно. Максимально крута мені фігурка Шоквейва. Шоквейв мені подобався. Перший трансформер, якого я взагалі в магазинах побачив, бо це був Шоквейв по третьому фільму «Темна сторона місяця». Тільки я його не купив, бо він тоді дуже дорого коштував, а я мав якраз цю певну суму, 300 злотих, але я вирішив її не потратити. Я не жалію, в мене вже скільки, 4 чи 5 трансформерів, доволі крутих, навіть такі вон пункти. Він трансформується в кібертронський танк. Навіть враховуючи, що це максимально така невеличка фігурка, вона дуже сильно деталізована. Ви просто подивіться, скільки у нього цих елементів на спині. Все прекрасно рухається, все чудово. Голова, кстати, також непогана. Мені сам більше мені через голову сподобався. Це в нього тут такі війки. <laughs> Дуже мило виглядає. Коротше, ходяча бойова мікроволновка. Мікрохвильова, да. Крутяк. Далі давайте подивимося на цього малиша. Перлина цього відео. Міксмастер студійної серії. Голова Девастатора. Одна з частин Девастатора — це його башка. Його баняк, каструля. Ось він. Мені його прислали ось таким от запакованим. Тільки я не знаю, як тут правильно ці ноги покласти. Вони прям ніяк не згинаються, тому я їх отак лишив. Виглядає підозріло, не так підозріло. Тут в більшості просто бетон так лється. Ось тут так витікає. Це бетономішалка.
Всі пам'ятаєте цей момент в фільмі, там, де показується оцей знак, і десептикони нирають в Маріанську впадину, щоб оживити Мегатрона. І цей значок тут теж є. Він дуже мацюпунький, максимально мацюпунький, але він є. Дуже класна фігурка. Це його руки, кстати, це його ноги. Колесики крутяться. Тут якраз знаходиться голова Девастатора. А тут ми маємо вже самого Міксмастера. Дуже класна фігурка, голова максимально деталізована, якщо ви подивитесь. Він чимось схожий на паука. Я дуже хотів фігурку оригінальну по фільму Месть полеглих Міксмастера. Теж Voyager Class, там де він ще з такою пушкою, так як він був у фільмі. Цей Міксмастер пушки не має. Ну, це нічого страшного, для мене це не є якась там величезна втрата. Я хочу зняти на нього обзорчик. Прям хочу. Мені щось двері постукало, і я ще не обісрався. Але ладно. Хочу зняти на нього обзорчик. Якщо ви підтримаєте це відео, то я, звичайно, на нього знімлю обзорчик. Дуже класна фігурка. Другий мій Десептикон в колекції. Ні, якщо цих рахувати, то їх вже 4. Crankcase, Mixmaster, Barricade і Shockwave. І останнє, що я купив, це ось такі. Ну, він в мене вже років 5 лежить, але ладно. Для відео треба щось сказати. Це така от мацюпунька машинка. Також по фільму Бамблбі. Хоча він не був фільм Бамблбі, але компанії перезапускають маленьких трансформерів для продажу, це ясно. Це Barricade. Давайте його трансформуємо. Ось так він виглядає в режимі машинки. Не то, що ми бачили в фільмі. Взагалі не то. Це стара модель поліцейських машин в Америці. А він, по-моєму, що Ford Mustang був. Да, по-моєму, що Ford Mustang. Доволі крута тачка. Так, отак ми його трансформуємо. Бах-бах-бах. Тут ножки опустили. Ви скажете, чому я купив цього трансформера? Через його деталізацію голови. Якщо подивитись, ну, вона дуже класна. Прям, ну, то, що в фільмі виділи. Серйозно. Прям максимально вони постарались на цю деталізацію. Також в нього деталізація рук, яка не яка є. Руки, звісно, не згинаються. Це Battle Core вони називаються, чи як, я не знаю. Чи ні, це я з Бакуганів переплутав. Ось така от фігурка. Ну, класно, ну, такого малюка мати. Зі спини виглядає як ходяча газонокосірка. Але ладно. Мацюпунький такий, маленький. Можна в стоп-моушенах його десь зняти. Чи він стоїть? А ну, братела, ти стоїш? Да, він стоїть. Кайф.
Він стоїть. Ось такі от покупочки в мене були. А, це двері, бо протяг. Ладно. Що я хотів сказати, скільки це все мені обійшлося. Він коштував, по-моєму, 60 злотих, цей коштував 50 злотих і цей коштував 100. Тобто маємо 100, 150 плюс 60, 210 злотих. За три фігурки трансформерів це не є дорого. Зараз я моніторю одну фігурку Айронхайда студійної серії по першому фільму. Ну, це перезапуск цієї фігурки, але все одно він коштує 200 злотих. Да. Можливо, куплю. Можливо, але я ще хочу купити колекційну фігурку по мультсеріалу The Batman 1992 року, мультиплікаційному мультсеріалу, нашому любимому з нашого дитинства, фігурку Two-Face. Дволикого. Іменно по цьому мультсеріалу. Він також коштує 200 злотих, і в мене серце розривається, не знаю, що зробити, що купити. Ну ладно, любі друзі, не буду вам баки забивати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам сподобалося відео, чи ні, що треба змінити в відео, що додати. Може, мені якось коректніше висловлювати свою думку. Бо я такий своєрідний шибайголова, я люблю пожартувати туди-сюди, потім перейти на серйозні теми. Бла-бла-бла-бла-бла. Так що, надіюсь, відео вам сподобалося. Підтримайте його лайком. Всім чао!